Естрогени – це статеві гормони, які відіграють ключову роль у здоров'ї жінок. Естрогени є найважливішими компонентами контрацептивів і лікарських засобів для лікування ускладнень менопаузи. Проте сучасне лікування естрогеном може супроводжуватись ризиком розвитку побічних ефектів, зокрема тромбозом глибоких вен і раком молочної залози, що є наслідком фармакологічного профілю естрогена. Фармакологічний профіль Е4 відрізняється від фармакологічного профілю інших естрогенів. Він має унікальну структуру, що містить 4 гідроксильні групи і продукується плодом внутрішньоутробно. Е4 – це унікальний природний аналог естрогену, синтезований з рослинного джерела. Е4 – природний естетрол, швидко засвоюється і швидко стає доступним в організмі. У крові природний Е4 без щільного зв'язування з білками плазми, тому активність вільної форми природнього Е4 триває до періоду напіврозпаду, який складає 24 години. Перетворення природнього Е4 у печінці відбувається без утворення потенційно канцерогенних метаболітів. Утворені неактивні безпечні конюгати виводяться переважно з сечею. Природний селективний Е4 мінімально впливає на параметри ліпідів, глюкози і параметри згортання крові. У дослідженнях впливу природнього Е4 на клітини і тканини встановлено його обмежений вплив на нормальну та злоякісну тканину молочної залози. Природньому Е4 властивий унікальний, характерний тільки для нього, спосіб взаємодії на клітинному рівні з рецептором естрогену альфа, який розташований у клітинному ядрі та клітинній мембрані. Однак, на відміну від інших естрогенів, природний Е4 викликає дуже обмежену активність на рецепторі естрогену альфа, що розташований на мембрані, та протидіє цьому шляху, який запускається естрадіолом Е2. Отже, Е4 унікальним чином роз'єднує ядерну та мембранну активацію. Інші естрогени, наприклад естрадіол, активують естрогенові рецептори альфа переважно в клітинній мембрані, а також в ядрі. Це може спричинити несприятливі наслідки, зокрема збільшити проліферацію клітин молочної залози. Саме диференційована активність природного Е4 здатна послабити вплив на молочну залозу, що й спостерігалося в дослідженнях тканин молочної залози людини, а також це пояснює практично відсутній слабкий вплив Е4 на печінку.
Завдяки своїй унікальній структурі, фармакокінетичним властивостям та особливостям фармакодинаміки, Е4 є новим і привабливим естрогеном для контрацепції, замісної гормональної терапії для лікування із сприятливим співвідношенням ризику та користі. Естетрол Е4 – природній естроген з селективною тканинною активністю.